Ми з Андрієм жили разом уже 5 років. Наше життя текло спокійно, як річка влітку, розмірене, передбачуване. Робота, спільні вечері, вихідні з друзями чи прогулянки парком. Секс був, але без того вогню, що палав колись. Не скажу, що я була нещасна. Я любила Андрія, його тиху впевненість, його сміх. Але іноді в мені прокидалося відчуття, що нам бракує чогось – іскри, новизни, того, що змусило б серце битися швидше. Одного вечора ми вечеряли з друзями, Оленою та Максимом. Вони були разом 3 роки, але між ними завжди відчувалася якась магія, ніби вони щойно закохалися. Вино лилося, розмови ставали дедалі відвертішими. І раптом Олена, сміючись, сказала: «А ви ніколи не думали спробувати щось нове у стосунках, щоб розбавити рутину?» Я відчула, як усередині щось стиснулося. «Що ти маєш на увазі?» – спитала я, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Ну, наприклад, обмін партнерами», – відповіла вона легко, ніби пропонувала спробувати новий рецепт. Ми з Максимом якось пробували. Це було цікаво. Андрій мовчав, але я помітила, як його очі блиснули. Мені стало жарко. Збудження, страх, цікавість – усе змішалося в грудях. Ми ніколи не говорили про таке, але тепер ця ідея засіла в моїй голові, як зерно, що проростає. Наступного дня я не могла думати ні про що інше. Слова Олени крутилися в голові, викликали то сором, то хвилювання. Увечері, коли ми з Андрієм лягли спати, я не витримала. «Ти чув, що Олена сказала вчора? Про обмін партнерами?» Він повернувся до мене, його погляд був серйозним, але м'яким. «Чув. А ти що про це думаєш?» «Не знаю», – зізналася я, теребячи край простирадла. «Мене це лякає, але водночас цікаво. А тебе?» Андрій усміхнувся, і в його очах промайнула грайлива іскра. «Мене теж. Може, спробуємо?» Ми говорили до півночі. Я ділилася страхами. А що, якщо мені не сподобається? А що, якщо я почуватимуся чужою? Він зізнавався, що боїться ревнощів, але цікавість переважала.
Ми вирішили, якщо й робити це, то обережно, з довірою. Через тиждень ми запросили Олену і Максима до нас. Усе почалося як звичайна дружня зустріч: вино, музика, сміх. Але я відчувала напругу в повітрі, ніби перед грозою. Ми сиділи на дивані, коли Максим раптом поклав руку мені на коліно. Його пальці були теплими, і по шкірі пробігла хвиля мурашок. Я глянула на Андрія. Він сидів поруч з Оленою, ніжно торкаючись її волосся. Ревнощі кольнули мене, але за ними прийшло щось інше – хвилювання, передчуття. Я не знала, куди це заведе, але вже не могла зупинитися. Розмови поступово стихли. Слова замінили погляди, дотики. Максим наблизився до мене, і я відчула його подих на своїй шиї. Теплий, трохи винний. Він поцілував мене. Спочатку обережно, потім глибше. Я відповіла, відчуваючи, як моє тіло прокидається під його губами. Краєм ока я бачила Андрія з Оленою, їхні силуети в напівтемряві, тихі звуки їхнього подиху. Це розривало мене. Частина хотіла зупинити все, повернути його до себе, але інша віддавалася моменту. Ми перейшли до спальні. Світло було м'яким, ледь пробивалося крізь штори. Максим роздягав мене повільно, його руки ковзали по моїй шкірі з ніжною впевненістю. Я чула, як тріщать дрова у каміні в іншій кімнаті. Відчувала запах його парфуму, деревний, з ноткою спецій. Коли він торкнувся моїх грудей, я зітхнула, і це зітхання злилося з тихим шелестом простирадла. Його губи рухалися вниз, залишаючи гарячі сліди. Я відчула, як напруга в тілі розчиняється, поступаючись місцем хвилі тепла. Усе відбувалося плавно, без поспіху, але з якоюсь забороненою силою, що змушувала серце калатати. Я чула, як дихає Олена в іншому кінці кімнати, і це додавало дивного присмаку, суміші незручності й насолоди. Максим знав, як торкнутися, де затриматися. Мої пальці вплелися в його волосся, і я відчула, як втрачаю контроль, віддаючись відчуттям. Коли все закінчилося, ми лежали в тиші. Я відчувала тепло Максимового тіла поруч, але думки вже поверталися до Андрія. Що він відчуває? Чи не зруйнували ми те, що мали? Олена і Максим пішли, і ми з Андрієм залишилися вдвох. Мовчання було важким, але не ворожим. «Як ти?» – нарешті спитав він, дивлячись у стелю. «Не знаю», – тихо відповіла я. Це було неймовірно. Але я не впевнена, чи хочу ще раз. А ти?
Він повернувся до мене, його очі були спокійними. Мені сподобалося, але я відчуваю, що це може стати небезпечним для нас. Я кивнула, і ми обійнялися. У його обіймах я відчула полегшення. Ми вирішили, що цей досвід залишиться єдиним, цікавим, але не вартим ризику. Наступні дні ми багато говорили про наші почуття, страхи, бажання, і я зрозуміла, що той вечір не віддалив нас, а навпаки, змусив бути чеснішими. Наша близькість стала глибшою, ніж раніше. Я не шкодую, що ми спробували, але рада, що ми зупинилися, бо наше кохання – це те, що я не проміняю ні на які експерименти.